Украину, ну что это? Срань, блин, отребьезно. Здесь Великая Россия, понимаешь, стоит рядом. Записываешь?
Російський погляд, незалежного спостереження. Серед спостерігачів місії О Б С Є наші журналісти виявили колишнього кадрового військового із Суміжної Федерації. В минулому російський спецпризначенець, який воював у Чечні, тепер він називає себе офіцером ГРУ. Як спостерігач від О Б С Є, ворожий розвідник їздив Луганщиною і агітував місцевих за руський мір. Нашій знімальній групі Грушник розказав, що всі його земляки поїхали з Донбасу воювати в Сирію, але одразу ж запевнив, що вони ще повернуться. Про війну відкриту і приховану у спецкорі за мить. Вітаю вас. З вісімдесяти двох міліметрових мінометів бойовики перемир'я дедалі частіше відзначають обстрілами, б'ють по українських позиціях на Донеччині. Загинув у тилу. Бійця з Херсонщини з трьома кулями у тілі доправили рідним.
С удовольствием туда ехал. Там ребята меня ждут.
Військові чини стверджують – самогубство. Не медом намазано.
А піти управляти ніхто ж не хоче. Це ж відповідальність.
У селі Мирне лише один кандидат зголосився балотуватись на виборах, і той не пройшов. Засланий козачок, спостерігач О Б С Є, розвідник російського ГРУ. Усе б нічого, якби не спалився офіцер-спецпризначенець на п'яну голову нашому кореспонденту. Ганна Бока викрила російського військового у лавах О Б С Є. А скільки їх іще таких? Сама ж організація з коментарями не поспішає, але грушника звільнила. Вражаючі подробиці. Дивіться далі.
Не хвилюйтеся, ми ще трохи повоюємо в Сирії і скоро повернемося. Таке можна почути в місті, де ще в околицях кілька тижнів як не гудить зброя, а люди лишень прислухаються, чи це перемир'я. Цікаво, що таку заспокійливу пропаганду провадив місцевим не аби хто, а член місії О Б С Є.
Украину, ну что это? Срань, блин, отребьезно. Здесь Великая Россия, понимаешь, стоит рядом. Записываешь?
А ви, я знаю, працівник О Б С Є, правильно?
Как? Не был я никогда в О Б С Е.
О Б С Є. Що цей чоловік не лише член місії О Б С Є, а й спецпризначенець головного розвідуправління Росії. Він відкриється згодом. А спершу на камеру зізнається в любові до України.
Я вообще очень люблю Украину, и Украина — это моя родная страна.
Далі погрожуватиме нам за зйомку.
Камеру закрой.
А ще за класичною схемою гібридної війни прикриватиметься місцевою бабусею і розкаже, на сході України він у гостях.
Я просто приехал покормить эту собачку.
Уже за півгодини його керівництво звільнить і пояснить за те, що представник відомої організації у центрі міста бродив під мухою. Аби приховати скандал осоловілого спостерігача з Росії, колеги з інших країн спробують заховати в готельний номер. Керівництво Луганського осередку на знімальну групу Т С Н викличе охорону, а речник О Б С Є в Україні наголосить, за непристойну поведінку пробачення не буде жодному із членів їхньої команди.
Ес Ем Ем застосовує політику жорстких заходів до членів місії, які порушують кодекс поведінки. Було би несправедливо, який цей інцидент з окремою людиною кинув тінь на п'ятсот дев'яносто міжнародних спостерігачів.
Чому керівництво О Б С Є так переймається лише поведінкою, а не минулим своїх підопічних, ми запиталися і в київському осередку, і в головному австрійському офісі, та нас лишень запевнили, у складі моніторингової груп на Донбасі працює усього тридцять два громадянина з країни-агресорки, і всі вони професіонали. Тим часом той, кого в О Б С Є називають фахівцем, ми застали за збиранням валізи. Він приголомшив нас відвертістю.
Я Максим Удовиченко, да, я действительно наблюдатель О Б С Е. Да, я служил в российских вооруженных э, силах. Да, я спецназовец. Я давать ответ, ты поняла? Совсем, что ли, охренела? Ты попала не на ту рыбу. Они сейчас меня вызвали, они знают, кто я.
Удовиченко зізнається, потрапити в міжнародну місію йому було нескладно. Не розпізнали у спостерігачі ворожого розвідника і в українському Ем Зе Ес, і в Ес Бе У.
Я через МИД обратился, зарегистрировался. Я прошел, э, во-первых, собеседование, я прошел письменную работу. Это нельзя списывать с,
Інтернету.
да, с интернета. Я же русский человек.
А ще росіянин виказує, із тисяч окупаційної армії на Сході його друзі перебралися у Сирію. А ще за версією шпигуна на відрізаному Донбасі зосталися переважно місцеві бойовики.
Вся армада ушла, мы, мы ушли все в Сирию. Вся армада ушла. Ребят, вы теперь с ними сами рулите.
На прощання росіянин показує фото, як він воював у Чечні, і не приховує, його товаришів-армійців ніхто не жене із-під бича воювати в Україну.
Нас никто не, не заставляет, солдатики воевали, блин, тупорылые.
Тим часом в одному з сєвєродонецьких ресторанів персонал з полегшенням вітає звістку про звільнення горе-спостерігача. Виявляється, за час служби Максим Удовиченко став зіркою серед місцевих шинкарів.
Так он канадца так споил, я говорю, говорю, не спай, ну этот чувак, говорю, вообще, говорю, он при чем, ладно ты, говорю.
Грішив не один росіянин, згадують крадькома офіціанти і додають, як у самий розпал війни спостерігачі здіймали розгардіяж у ресторані, а втихомирити їх удавалося лише фотографією колишнього губернатора Москаля.
Москаль был губернатором, он же на них написал в интернете, типа, что они сидят, говорит, хавают только в ресторане, больше ничего не делают. Так мы потом фотографию его показывали.
Да?
Пугали их.
Ганна Бока, Максим Шинкаренко, Віталій Овсянніков, спецкор два плюс два.
Із гнилою картоплею, черствим хлібом та безнадією готуються до зими нацгвардійці у Маріуполі. Українські бійці чергують і живуть на блокпостах довкола міста. Проте, як вижити взимку у тилу, ніхто не знає. Зізнаються, на передовій було значно легше.
Накаты голые, вон доски, бревна лежат.
Не, пере, не перестелено, ни клеенка, ничем. Все бежит вот так.
Водоизоляции никакой.
Це звичайний бліндаж для військових на околицях Маріуполя. Тут намагаються жити бійці Нацгвардії, які цілодобово чергують на блокпостах довкола міста.
Проблема в том, что блиндажи не предусмотрены и не оборудованы для жилья. Потому что сильный дождь, все течет, все течет, матрасы, все мокрое. Вот вы видите, крыша прогнула.
Прогибается крыша.
Володимир та його товариші добровольці, тому скаржитися на важку службу не звикли. Півтора місяця простояли під Донецьком з автоматами проти важкої артилерії. Нині воюють з хворобами та діареєю.
Можно убить ее.
Черствий хліб часто привозять з цвіллю, картоплю та капусту вже гнилими.
У людей там э, есть там хозяйство, там э, поросята, собаки есть. Вот мы отдаем.
За свої гроші купують не лише продукти, взуття та одяг теж власним коштом або за допомогою волонтерів.
Все купляется за свой счет в основном.
Че, ну, сейчас холодно стоять в ней.
Берцы зимние, бушлаты зимние, все купляем за свои деньги.
Да.
То, что часть вот это выдала, она никуда не годится.
Вот это, вот это вот, вот стоят молодые люди.
Это заболеть и все.
Кстати, насчет термобелья. Вот это то, что выдали на зиму.
Крім футболок, які називають термобілизною, у бійців ще й раритетні аптечки. Цьогоріч їм виповнюється п'ятдесят років з дня виготовлення. Проте найбільше воїнів дратує байдужість командування.
Говорят, что тормознете, какую машину тормознете, говорят, все ваше.
Если наш комбат, вот тот, который мы, можно сказать, его дети, это наш отец, он даже не приезжает к нам. Он если приехал так вот, он на пару минут пару человек увидел, вопросы, чтобы мы его не задавали, он быстрее машину бах и уехал. И так все руководство.
Дізнавшись про журналістів, керівництво приїхало швидко почути голос народу.
Повірте мені, абсолютно нічого не збрешу, скажу все, як є на самом деле.
Чоловічу розмову просять на камеру не знімати. Червоніти перед журналістами відправили речника.
Картошка, э, овощами обеспечивается, э, идет поста- э, поставка, хорошие продукты идут, потому что оно все свежее.
Тримати удар на передовій легше, зізнаються бійці Нацгвардії. Ти знаєш, з якого боку ворог, куди важче воювати в тилу з байдужістю та недбальством. З Донеччини Ігор Бондаренко, Ігор Ткач, Юрій Клименко, Спецкор два плюс два.
У нього була можливість зустріти дембель у частині, але він вибрав зону АТО. тридцятидворічний Віктор Кардаш з Миколаївщини усім серцем вболіває за долю України. Переконаний, хлопцю з передової потрібна ротація і тому й сам вирушить на небезпечний схід. Вижив, уцілів після десятка ворожих обстрілів, а поранення дістав на полігоні. І лікарі поставили його перед вибором або коротке життя, або життя на протезах. Про силу жити і боротись у сюжеті Ольги Максимової.
Завжди усміхнений, він і нині не втрачає оптимізму. тридцятидворічний Віктор Кардаш з Миколаївщини був активним. Працював, займався хореографічними постановками зі школярами, піклувався про дітей в інтернаті. Він усім серцем вболіває за долю країни і сам у березні прийшов у військкомат. У польовому таборі командування відбирало в АТО тільки добровольців.
Якщо хто дійсно боїться і не хоче виходить, ну, як кажуть, то може спокійно зараз, ну, пройти, ну, обучення і просто в часті відслужити. Нам давали таку можливість, виходить, як кажуть. Ну, я вирішив піти, як кажуть, допомогти ребятам.
Статурний та здоровий хлопець потрапив у гранатометний взвод морської піхоти. З літа, періодично змінюючи позиції, бійці воювали на Донеччині. Після десятків ворожих обстрілів поранення Віктор дістав на навчаннях у Урзуфі. Під час стрільби заклинуло А Г С сімнадцять М. Поряд з Віктором вибухнули чотири снаряди ВОГ.
Можливо, це зараз в даний момент, ну, виходить, що самі воги були без таймера. Виходить. Вони навіть якщо б вилетіли, у нас було б время втікти, виходить. А воно вилетіло, не співало вилітати, виходить, і одразу зривається, виходить, в двох метрах від мене.
Після Маріуполя та Дніпропетровська Віктора перевезли у Київ. Тут лікарі не втішили. Інтоксикація вразила вже нирки. І хлопцеві поставили вибір – чи прожити з обома кінцівками, але недовго, чи жити далі, але з однією.
Ну, я вибрав, кажу, робіть ампутацію, виходить, звісно. Звісно, страшно було, звісно, ну, я кажу, це. Я аж через два дні подивився під одіяло, що ноги нема. Так я думав, я її чувствую, виходить, хоч її нема.
Із перших днів Віктор намагається не залежуватись у ліжку і ходити. Старається все робити без допомоги, але в нього попереду ще довготривала реабілітація та протезування. Вже нині з зарплати він відкладає гроші і на візок. Копійку до копійки складають і батьки Кардаша, його мати-пенсіонерка, яка доглядає батька-інваліда, а тому навіть навідатись до сина не може. Ольга Максимова, Сергій Щекочихін, спецкор два плюс два.
Допомогти бійцю можемо гуртом, зібравши суму для лікування. Реквізити бійця Віктора Кардаша ви можете знайти на нашому сайті у розділі «Допомога». Досі залишаються невідомими обставини загибелі бійця з Херсонщини Андрія Дудинця. Він загинув біля тилової Костянтинівки наприкінці вересня. Із частини родичам передали тіло у закритій труні і сказали, що він застрелився сам з автомата у голову. Крім довідки про смерть, де написано, що боєць загинув від вогнестрільного поранення, рідні нічого не мають. У селі ніхто не вірить, що Андрій наклав на себе руки. Ситуацію досі не коментують ані у військовій прокуратурі, ані у міліції.
тридцятидворічного Андрія призвали до війська навесні цього року. Він не вагався і не ховався, кажуть родичі. Відслужив півроку у п'ятдесят сьомій мотострілецькій частині. Був взводним, розповідав, що його незабаром мають підвищити у званні. У вересні приїздив у відпустку. Згодом Андрієві сумки з речами передали з частини разом з тілом.
Дивіться, він їхав стрілятися, чи він їхав там зимувати. І хлопцям набрав, і собі ватні брюки одні, ось от друге, світер. Він їхав стрілятися.
Рідні кажуть, хлопець з відпустки віз теплі речі на усіх. Ще купив інструменти, бо вмів працювати по дереву. І навіть кілька ящиків солодощів.
Я за день до отъезда с ним разговаривал. Он говорит, инструмент купил, все купил, потому что, ну, там по работе надо. Он ехал, ну, говорит, с, с удовольствием туда ехал. Говорит, там ребята мы, меня ждут. И это. И как это может... Да я, не, никто тут не верит, что Андрей может сделать самострел.
Пришел, скупился, он э, был спокойный, серьезный, знал, что его там ждут ребята. Он, я, я ребятам, я ребятам, я все беру, я не могу приехать с пустыми руками, меня ждут.
двадцять сьомого вересня Андрій виїхав з дому на схід. Наступного дня повідомив, що доїхав, а потім телефон не відповідав.
Каже, я вночі буду в наряді. Як телефон виключився, і все. І все. Тоді подзвонив якийсь там, не знаю, чи зводний, чи той, чи Заяць, чи якась така фамілія. Сказав, ваш Андрій уже на небесах. Так можна казати?
Рідним повідомили, що Андрій застрелився. Тіло передали у закритій труні. Аби з'ясувати обставини загибелі, ми звернулися до Херсонської військової прокуратури, але там коментувати відмовились, посилаючись на те, що загибель сталася на Донеччині. В облвійськкоматі також запевнили, що не мають жодних відомостей про загибель бійця. На запити до військової прокуратури сил АТО та Костянтинівського райвідділу міліції, що розслідує справу, відповідей немає. Рідні Андрія зверталися до всіх інстанцій, але крім довідки про смерть, де написано, що боєць загинув від вогнестрільного поранення, їм нічого не дали. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, спецкор два плюс два.
Великим калібром під Житомиром артилеристи та десантники накривають умовного ворога. Сьогодні фінал навчань. Місяць вчились воювати новачки, бійці шостої хвилі мобілізації та відпрацьовували вже набутий досвід досвідчені солдати четвертої хвилі. Солдати сімдесят дев'ятої, вісімдесятої та дев'яносто п'ятої бригад пройшли бойове злагодження і готуються вирушати на фронт.
П'ять самохідних артилерійських установок у повній бойовій готовності. Екіпажі укомплектовують заряди.
На даному етапі вони мають навчитися виконувати завдання з закритої вогневої позиції, Наводитись, комплектувати заряди, виконувати поставлені завдання вищим командуванням.
Ця команда свою гаубицю два С один називає «Сонею» на честь доньки одного з бійців. В екіпажі мобілізовані у шосту хвилю з Хмельниччини, Дніпропетровська, Львівщини. Андрій зі сходу країни, Новоайдара на Луганщині. До війни працював у лісництві, тепер вивчає артилерійську науку. Переконаний, на полі бою головне – бути упевненим у своїх товаришах.
Слаженность. Самое главное — это слаженность экипажа. Если слаженность экипажа, все будет хорошо.
Поруч мінометники, дніпровець Олександр, за фахом будівельник. В армії із серпня, каже, найважче було звикнути до гучних мінометних пострілів.
Первый раз, конечно, да, немножко как бы оглушает. Вот. А потом привыкаешь.
Військові кажуть, хоча зброя ще радянських часів, але у доброму стані, маневрена і збоїв у її роботі немає. За виконання завдань кожен екіпаж отримує оцінку по п'ятибальній системі. Бійці стрілятимуть із самохідних артилерійських установок. Вони мають влучити у ціль, яка знаходиться за п'ятнадцять кілометрів звідси. Артилеристи переконують, без них на війні нікуди, адже вісімдесят відсотків бойових завдань здійснюється при їхній підтримці.
Жоден підрозділ не піде в наступ, якщо він знає, що його ніхто не прикриває. Коли працює артилерія, своя артилерія, у бійців піднімається бойовий дух, вони бачать, що от за ними стоять.
Це фінальний етап двомісячних навчань артилеристів. З першого листопада вони роз'їдуться по своїм підрозділам. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, спецкор два плюс два.
Скасування віз до Є С знову під загрозою зриву. ЗМІ оприлюднили листа, в якому нібито генпрокурор Віктор Шокін прямо вказує міністру закордонних справ Павлу Клімкіну на те, що відмовляється виконувати деякі пункти плану дій щодо візової лібералізації, які стосуються Генпрокуратури, бо це, мовляв, суперечить законодавству. Стосується це вибору антикорупційного прокурора. Дипломати просять виконати вимоги Є С і обирати його незалежними експертами. Віктор Шокін нібито хоче, аби вибирали майбутню грозу корупції призначені ним юристи. Ге Пе У в листі навіть обіцяє влаштувати перевірку закордонному відомству. Там навіть так і написано: в проханні дипломатів є ознаки правопорушення, спрямованого на підрив авторитету органу державної влади. Щоправда, у самій Генпрокуратурі відмовились від будь-яких коментарів нашому телеканалу. Конкретне запитання, чи існує такий лист від пана Шокіна, проігнорував і міністр Клімкін. Хоч двічі підкреслив, конфлікту між Генпрокуратурою та Ем Зе Ес немає.
У нас з Генеральною прокуратурою немає жодного конфлікту. Навпаки, ми допомагаємо нашим міжнародним партнерам, і я маю на увазі не тільки Європейську комісію, не тільки окремі країни-члени Є С. Я маю на увазі, наприклад, Сполучені Штати, працювати разом з нами над реформою Генеральної прокуратури. Знову ж таки, ніякого конфлікту між Ем Зе Ес і Генеральною прокуратурою немає. Хочу запевнити вас як міністр.
Натомість президент Порошенко впевнений, ми виконуємо усі свої зобов'язання і вже наступного року отримаємо безвізовий режим із Євросоюзом. Про це він розповів сьогодні латвійському президентові Раймондсу Вейонісу. За його словами, наступного тижня Верховна Рада ухвалить усі необхідні для цього закони. В Україні вже створили Національне антикорупційне бюро і вводять посаду спеціального антикорупційного прокурора. Нині, як зауважив президент, саме триває конкурс на цю посаду, охочих триста осіб. Вже з грудня усі справи, порушені за фактом корупційних дій з Генеральної прокуратури, мають передати на розгляд до новоствореного антикорупційного бюро.
Нині кількість притягнутих до відповідальності за корупційні дії зросла в сімнадцять разів порівняно з попереднім часом.
Than in the previous uh, period.
Це свідчить про те, що ми підтверджуємо політичну волю, що ми створюємо нову систему боротьби з корупцією.
And this is the thing that demonstrate that we are seriously have demonstrated a political will in fighting against corruption.
І це не тому, що ми хочемо отримати безвізовий режим, а тому, що ми хочемо змінити систему.
This we create a new system in fighting against corruption, and it will work, no doubt.
Це наша загальна позиція.
У квартирі кандидата в депутати міської ради Чернівців обшук. Йдеться про Ростислава Білика, якого раніше спостерігачі «Опори» звинуватили у масовому підкупі. У день виборів на кількох дільницях у студмістечку затримали близько двадцяти студентів, які фотографували свої бюлетені. За голосування їм начебто пропонували по триста гривень. Що саме шукали у квартирі кандидата, правоохоронці не повідомляють.
Надійшло повідомлення від спостерігачів громадської мережі «Опора» про порушення виборчого законодавства на одній із виборчих дільниць міста Чернівці. На даний час у рамках розслідування даного кримінального провадження проводяться слідчі дії. Про хід та результати розслідування вам буде повідомлено згодом.
Одеса обрала мера за один тур. Сьогодні районні виборчі комісії опрацювали сто відсотків протоколів і визначили, що чинний керманич, екс-регіонал Геннадій Труханов набрав п'ятдесят два відсотки голосів одеситів. Майже вдвічі менше людей проголосували за його найближчого конкурента Олександра Боровика. До останнього моменту команда Боровика та його соратника обласного очільника Саакашвілі повідомляла, що згідно з екзит-полами жоден з кандидатів не набрав більше половини голосів. Тому готуватися варто до боротьби у другому турі. Центральна виборча комісія намагається скасувати другий тур виборів мера в Павлограді. Там борються за крісло міського голови Анатолій Вершина від Опоблоку та Євген Терехов від об'єднання «Укроп». Ц В К своїм рішенням може віддати крісло мера представнику опозиційного блоку на основі того, що на момент проведення виборів було зареєстровано вісімдесят дев'ять тисяч мешканців, хоча в серпні в списках виборців в Павлограді фігурувало дев'яносто тисяч двісті осіб. За законом два тури виборів проходять лише в містах, де понад дев'яносто виборців тисяч.
Якщо територіальна виборча комісія, встановлюючи кількість виборців, включених до списків, встановить, що їх більше дев'яноста тисяч, я не про Павлоград зараз говорю, тоді буде підстава для призначення повторного голосування. Якщо їх менше дев'яноста тисяч, то підстави проводити повторне голосування немає.
Они отменяют второй тур. Боятся. Боятся патриотов. Ну, набрать практически впритык к оппозиционному блоку, для них это дикость. Они в панике.
У Мирному усе занадто по-мирному. У маленькому селі з одноіменною назвою Мирне на Миколаївщині не знайшлося бажаючих балотуватися на місцевих виборах. З семисот чоловік ніхто не захотів ні стати сільським головою, ні, бодай, депутатом місцевої ради. Ні, таки один герой знайшовся, але і йому шансів не дали рішення виборчої комісії, вибори скасували взагалі.
Віра Петрівна головувала у Мирному десять років. Цьогоріч вирішила – досить.
Все, що я хотіла, все, що я змогла, я для села зробила. Водозабезпечення у нас стовідсоткове, зовнішнє освітлення у нас всі вулиці освітлюються.
Інших охочих стати головою не знайшлось.
Поза глаза возмущалась, всім Віра Петровна не угодила кому-то, наверное, достала її. Вот і не пройшло, ніхто не подав. А піти управляти ніхто ж не хоче. Це ж відповідальність.
Молодые перспективные с образованием люди не хотят идти на эту должность, потому что зарплата неадекватная. Она очень низкая. А люди с возрастом, они не хотят по той причине, что они знают, насколько это трудна работа, она не мед.
А в депутати сільради не пішли балотуватись навіть чинні обранці. Пан Олександр твердить, пропрацював чесно два скликання, натомість чув лише претензії.
У нас народ, люди такі, що те, що ми робимо, чи те, що ми зробили, верніше, на сьогоднішній день, воно на сьогодні для них це, ну, мало. Якщо ми вас, як місна власть, не устраиваємо, пожалуйста, двері відкриті для любого, для кожного. Вставайте, працюйте.
У ці двері вирішила постукати єдина претендентка із колишніх депутатів. Але однієї кандидатури на дванадцять місць у сільраді виявилось замало.
Одного недостаточно, потому что должна быть конкуренция. Комиссия сельская избирательная вынесла решение о том, что выборы не состоялись как таковые.
Нові вибори у Мирному призначили на двадцять дев'яте листопада. Відзавтра можна знову подати свої кандидатури. Селяни ж збираються умовляти голову не залишати свій пост. Ольга Старащук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор два плюс два.
Зірки і спадкоємці престолу прийшли на перший показ нової стрічки про Джеймса Бонда у Лондоні. На червоному хіднику перед Альберт Холлом з'явилися виконавці головних ролей Деніел Крейг, дві дівчини Бонда Моніка Белуччі та Леа Сейду та головний лиходій Крістоф Вальц. Не менше уваги від глядачів отримали і члени королівської родини принц Гаррі та принц Вільям і Кейт Мідлтон. В український прокат фільм «Спектр» вийде вже наступного тижня.
Докладніше про події дня сьогоднішнього у підсумковому випуску о двадцять третій тридцять. Дочекайтесь і дізнаєтесь більше. Щасти!